Сьогодні ми б хотіли познайомити вас з історичною пам'яткою 18-19 століття садибою Оржевських.
Сам маршрут із Любара до Нової Чорторії на авто триває 10-15 хвилин. Дорогою до Нової Чорторії у Старій Чорторії ви можете побачити ще одну гарну споруду – це старовинну церкву.
Україна має великий потенціал для розвитку туризму. Ми можемо їхати за кордон, щоб відвідати цікаві місця, а про історичні місця, які є зовсім близько від нас, та навіть у нашому районі нічого не знати. Садиба Оржевських мальовничо розмістилася на березі річки Случ. Пам'ятка складається з палацу, парку, церкви усипальниці, в'їзної брами з прибраним будиночком та парового млина.
Декілька слів про місце, в яке ми приїхали. Чорторія – село давнє, відоме ще з 15 століття. Зараз його називають Старою Чорторією, а новозбудований присілок – Новою. Дві Чорторії розділяє широка річка Случ із заболоченими ставками.
До 1870 року власники Нової Чорторії були поляки. І тільки тепер аж прийшли росіяни, Оржевські. Але Оржевські, прізвище Прушинський, Оржевський говорить про польське походження, правда? Так? Але якщо слідкувати далі, то ці люди, Оржевські, вони не просто купили маєток, вони купили будиночок. Оржевські перебудували все. Нова Чортория має сьогодні лікарню. А хто її фактично почав? Оржевський. Наталія Іванівна, Петро Васильович. Три койкомісця. І це при тому 120-150 років назад. Була школа однокласна, вони зробили двокласну. Хто зробив? Наталія Іванівна. Знаючи різні мови, вона навіть спочатку викладала у нас в технікумі німецьку мову. Хоча радянська влада тричі намагалася її засудити до страти. Тричі.
Всіх гостей зустрічає побудована брама Оржевським з прибрамним будиночком. Ця масивна споруда покоїться на чотирьох строгих колонах. Будиночок воротаря побудований зі смаком та в стилях Ренесансу. Сам будиночок, як ви бачите, зійшов ніби зі сторінок якоїсь казки.
Фасад палацу, який виходить в парк, також зберіг свій первинний бароковий вигляд. У палаці збереглися давні сходи, прикрашені відлитими каштановими листочками та геральдичним драконом на початку маршруту, а також великий вітраж на теми античності. Вітражів було декілька, вціліло два величезних дзеркала на бокових стінах.
Яке дерево нагадує?
Каштан.
Каштан. Каштан. Ми з вами йшли. Чому 50 років посадили каштани? Чому були каштанові алеї? Ну і якщо ви станете з цього боку, то ви чітко побачите, тут ще є дракон. Ось тут всередину клали дим, таку, ну, вуглі. І ось тут дирочка, звідси, коли приходили гості, до вас ішов ось такий антураж. Правда красиво? Правда продумано? Ось. Це все було дуже зібрано в образі. От весь будинок, ви зараз помітите, весь будинок так був побудований. Ми піднімаємося, дивіться, мраморними сходами.
Оржевські у 1880-х роках, узявшись за реконструкцію палацу, який перейшов їм від попередників родини Прушинських, спочатку добудували другий поверх, потім змінили інтер'єр і досі збереглися чавунні сходи з перилами у вигляді листя каштана та геральдичним драконом. Величезні дзеркала та вітражі із античними мотивами. На другому поверсі ми можемо побачити ліпнину в центральній залі та мармуровий камін. Тут і досі ніби відчувається присутність господарів садиби.
Дружина князя Оржевського була останньою господинею села до 1917 року.
Особливу увагу заслуговує парк біля садиби. Як повідомляють інтернет-джерела, разом будівництво палацу у 1815 році Прушинські заклали розкішний парк площею 70 гектарів. Чагарників і дерев тут 50 видів. Є рідкісні дерева, серед них модрини. Ймовірно, парк був прикрашений архітектурними формами, але лишився лише симпатичний опуклий місточок та оточений водою круглий острівець, колишня видова гірка. На жаль, альтанка на острівці не збереглася. І цікавий історичний факт. Поки Наталя Іванівна Оржевська в період громадянської війни, ризикуючи життям, вся віддавалася діяльності в Житомирському благодійному братерстві, безхазяйний, але не зруйнований селянами палац зіграв історичну роль як місце перебування українського національного лідера Симона Петлюри та командування українського війська у 1919 році.
Хочемо розказати вам також про ще одну історичну пам'ятку – це церква усипальниця Оржевських. Закінчено було будівництво палацу та інших будівель садиби у 1897 році. У цьому ж році помирає від раку генерал Оржевський у віці 58 років. Похований він був на території садово-паркової зони, неподалік від маєтку. Через 10 років після смерті чоловіка у 1907 році княгиня Наталія Оржевська в парку біля палацу збудувала родову церкву-усипальницю. При виконанні робіт над церквою усипальницею були запозичені елементи з Володимирського собору в Києві. Церква усипальниця являє собою двоярусну однокупольну будівлю. До оздоблювальних робіт інтер'єру церкви були виписані італійські майстри по різних роботах з мармуру, а також по мозаїці. Вони виконали і вівтар. Для розпису церкви запросили відомого художника-іконописця Михайла Несторова. Він на запрошення Наталії Оржевської кілька разів гостював у Чорторії. Для усипальниці Несторов розробив ескізи і написав 4 великі вівтарні ікони. Їхня унікальність у тому, що вони виконані олійними фарбами, але не на дереві, а на цинкових пластинах. У 1870 році поруч із парком звели паровий млин. На той час це був один із найбільших млинів в Україні. Це не млин, навіть це міні-завод. 5 поверхів із боку двору, 8 поверхів із боку ставка, плюс перехід до двохповерхової прибудови, де колись був склад готової продукції. Потім споруда працювала як електростанція. Деякий час застаріла цегляна споруда була закрита. Зараз це Новочорторийський млинзавод.
Садиба Оржевських – місце фантастичне та унікальне. Тут є великий парк, гарна річка, а також прекрасний маєток.
Має історичну значимість не лише для нашого регіону, а й для України та Польщі. Гарно збережений і доглянутий маєток, великий парк, живописні береги річки Случ могли приваблювати все більшу кількість туристів, але потрібно залучитися фінансовою підтримкою спонсорів. Ідеальне місце для фотосесій та зйомки фільмів. Гарне місце для сімейного відпочинку та прогулянок. Цей маєток схожий на маєток у Самчиках, де туристів значно більше. Велика подяка колективу Новочорторийського технікуму за збереження цієї пам'ятки та її історії. Дивовижно зовсім поруч. У нас є про кого розповідати. Досліджуй Україну та відкрий її для інших.